Наявність круглих та пружніх сідниць, незалежно від статі, вважається привабливою рисою для більшості людей. Окрім естетики, сильні сідничні м'язи допоможуть вам краще ходити, бігати, стрибати, а іноді й просто комфортно сидіти. Тому сьогодні я покажу вам кілька справді ефективних вправ і головне, поясню, як саме їх варто виконувати, щоб навіть генетично пласка попа набрала форму та об'єм. І почнімо ми з того, що коротко розберемо анатомію сідничних м'язів. Без її розуміння нам не вдасться результативно прикласти навантаження на цільову область. Цікаво, що наша сіднична зона складається аж з чотирьох різних м'язів. Найбільший із них – це великий сідничний м'яз. Саме він формує основну масу сідниць. Його функції – розгинання стегна чи тулуба, залежно від того, що залишається зафіксованим, та зовнішня ротація стегна. Під великим сідничним м'язом знаходяться середній та малий сідничні м'язи. Я об'єднав їх, оскільки у них фактично однакові функції. Це відведення стегна та його внутрішня ротація. Четвертим іде м'яз напружувач широкої фасції. Він розташований збоку стегна та своєю формою явно виділяється серед інших сідничних м'язів. Проте функції у нього схожі. Простіше кажучи, щоб ефективно прокачати усі сідниці, нам варто виконувати вправи із як мінімум двома різними рухами. Це розгинання стегна, а також його відведення. Подивімо, що я для вас підібрав. Отже, першою у нас буде йти така вправа, як жим ногами, з високою вузькою постановкою стоп. Ця варіація дозволить нам змістити акцент саме на сідниці, причому дуже класно розтягнути їх під навантаженням. Перед початком роботи відрегулюйте положення спинки. Загалом, чим вище вона буде, тим легше залучити сідниці. Далі сядьте в тренажер, щільно притиснувши спину та таз до спинки. Поставте стопи на верхню частину платформи, приблизно на ширині плечей. Витисніть ногами платформу та розблокуйте фіксатор. Він повинен бути десь збоку. Після візьміться за опорні ручки. На вдиху неспішно опускайте платформу, згинаючи коліна. Стежте, щоб вони рухались у напрямку носків і не завалювались усередину. Не опускайте платформу надто низько, щоб уникнути округлення попереку. На видиху потужно витисніть платформу вгору, майже до повного розгинання колін, але не замикаючи їх. Повторюйте даний рух необхідну кількість разів, а в кінці обережно зафіксуйте платформу важелем. Наступною вправою йде так звана гіперекстензія, а точніше розгинання стегон на римській лаві. Чому саме так? Тому що гіперекстензію можна робити й шляхом розгинання хребта. Ось порівняйте. Зліва я роблю розгинання стегон, а справа розгинання хребта. Згадуючи функцію сідниць, нас цікавить саме розгинання стегон. Щоб виконати даний варіант, розташуйте опорну подушку трохи нижче рівня вашого таза, щоб він міг вільно обертатися. Після поставте ступні максимально широко та оберніть їх трохи назовні.
Покладіть свої руки схрещеними на груди або тримайте перед обличчям. Для збільшення навантаження ви можете взяти у руки диск. Тепер, вдихаючи, починайте нахиляти свій корпус вперед. Досягнувши гарного розтягнення в сідницях та задній поверхні стегна, на видиху підіймайтесь у вихідне положення. Уникайте перерозгинання. У верхній точці ваше тіло повинно бути приблизно в одну лінію. І під час усього виконання вправи в ідеалі, щоб ваш хребет залишався зафіксованим, а рух відбувався саме у тазостегновому суглобі. Хоча є ще один лайфхак для сідниць – це під час підйому округляти спину. Комусь це може допомогти краще сфокусуватися на жопці. І третя вправа, яка прицільно влучатиме по середньому та малому сідничних м'язах, це відведення стегон, сидячи в тренажері. Спочатку підготуйте тренажер, відрегулюйте спинку, якщо є така опція, та розташуйте подушки посередині. Сядьте в тренажер, щільно притиснувши спину до спинки. Коліна зігнуті приблизно під 90 градусів. Ступні стоять рівно на платформі або на підставках, залежно від моделі тренажера. Візьміться руками за ручки збоку або за сидіння для стабільності. На видиху розведіть ноги назовні, намагаючись не розгойдувати тулуб. У крайньому положенні за бажанням можете затриматись буквально на секунду, стискаючи сідниці. Далі, вдихаючи, поверніться у вихідне положення, не кидаючи вагу. Існує варіація, коли корпус нахиляється вперед. Тоді більше буде працювати великий сідничний м'яз. Але оскільки ми його уже добряче попрацювали двома попередніми вправами, то рекомендую залишати корпус притиснутим до спинки. Також ви можете використати спеціальні подушки, щоб трохи збільшити амплітуду руху. Для цього їх варто покласти між вашими стегнами та подушками тренажера. Оберіть ту варіацію вправи, яка вам комфортна, та продовжуйте її виконання до необхідного стомлення. Три показані вправи формують у нас одне тренування сідниць. І таких тренувань можна виконати 2, а то й 3 за тиждень, залежно від того, як ви качаєте інші м'язи. Кожну вправу на тренуванні я пропоную почати виконувати усього у двох робочих підходах. З часом поступово можна буде підняти кількість підходів до 3, а то й 4. Між підходами та між вправами достатньо відпочивати 2-3 хвилини, бажано по секундоміру. Тепер я хочу поговорити про те, з якою інтенсивністю зусиль необхідно виконувати показані вправи. Будь ласка, сфокусуйтеся, бо це найважливіша концепція цього відео. Якщо її не зрозуміти, то можна робити хоч по 100-500 вправ щодня, але сідниці так і не виростуть. Отже, при виконанні будь-якої вправи інтенсивність зусиль зазвичай оцінюється по тому, наскільки близько ви підійдете до так званої м'язової відмови. М'язова відмова – це момент у підході, коли м'яз, яким ви працюєте або який ви тренуєте, більше не здатний виконати хоча б ще одне повторення без втрати техніки. Простіше кажучи, дійти у підході до м'язової відмови – це відпахати на максимум без залишку сил. Єдиний важливий нюанс: оскільки відмова М'язова, то мова йде саме про локальне виснаження м'яза, яким ми працюємо. Не про психологічну втому, не про недостачу кисню, не про запаморочення голови тощо. Так от, на сьогодні вважається, що для максимального м'язового росту необхідно виконувати усі вправи або до відмови, або із запасом у 1-3 повторення. На практиці рекомендується виконувати більшість ваших робочих підходів саме із невеликим запасом сил, тому що постійне відпрацювання на максимум веде до великого нейром'язового виснаження. Зверніть увагу, що я досі нічого не говорив про якусь конкретну вагу або про конкретну кількість повторень. Річ у тім, що для росту м'язів це другорядні змінні. Наприклад, ви можете взяти пусту штангу, з якою ви здатні присісти 30 разів на максимум. І якщо ви виконаєте підхід на 27, 28, 29 чи 30 повторень, то це буде ефективним підходом для гіпертрофії. А можна взяти штангу 60 кг, утричі важчу, з якою ви здатні присісти лише 10 разів. Однак, якщо ви зробите підхід усього на 5 повторень, тобто в запасі залишиться ще аж 5 повторень, то такий підхід виявиться не дуже ефективним для росту м'язів, навіть попри те, що вага штанги набагато більша. Розумієте, вирішує не конкретна вага чи повторення, а наскільки близько ви підходите до м'язової відмови. Звісно, є якісь адекватні рамки, не потрібно присідати постійно з максимальною вагою, або навпаки по 100 разів за підхід. Для простоти я рекомендую у всіх показаних мною вправах підібрати таку вагу, з якою ви зможете зробити від 10 до 20 повторень з високою інтенсивністю зусиль. А щоб ви вийшли на необхідний рівень інтенсивності, я пропоную наступний алгоритм. Спочатку вам варто відчути, що таке реальна відмова. Для цього у нашій третій вправі, відведення стегон сидячи в тренажері, просто експериментальним шляхом підберіть собі помірно важку вагу. Спробували 3 плитки, дуже легко, відпочили хвилину, спробували 5 плиток. О, відчуваю напругу. Все, зупинилися, перепочили ще хвилину, налаштувалися і робимо підхід до самого максимуму, до тремтіння у сідницях, до моменту, коли ноги вже не відводяться. Ця вправа максимально безпечна, тому що тут проста техніка і тебе не може придавити. Ідеальні умови для того, щоб відчути, що таке працювати на максимум. Подібний досвід теоретично можна повторити і з іншими вправами, але у розгинання стегон складніша техніка, а у жимі ногами може придавити. Тому з ними бажано б мати поруч досвідченого тренера чи атлета. В будь-якому разі, задача таких підходів – це зрозуміти та запам'ятати, як відчуваються оці останні повторення перед відмовою. Для них характерне суттєве сповільнення швидкості руху. Скажімо, якщо на початку підходу ви виконували підйом за 1 секунду, то ближче до відмови починається 1,2, 1,3, 1,5, 2 секунди і відмова. Залежно від кількох факторів, таке падіння швидкості буде дещо різне, але воно буде. І це чудовий індикатор того, що ви працюєте з належною інтенсивністю. Після того, як ви нарешті зрозуміли, що таке працювати достатньо близько до відмови, Та почали це робити, то фактично все, що залишається для стабільного прогресу, це просто підтримувати високий рівень інтенсивності зусиль від тренування до тренування. Робиться це шляхом так званої прогресії навантаження. Я про неї вже розповідав на каналі, але якщо коротко, то оскільки ви з часом стаєте сильнішими, м'язи ростуть, то у кожній вправі регулярно доводиться або виконувати більшу кількість повторень з однією тією ж вагою, або нарощувати вагу. Якщо цього не робити, м'язам не буде стимулу збільшуватися. Навіщо? Їхнього розміру вже і так достатньо, щоб працювати з невисокою інтенсивністю. Тому прогресію навантаження важливо виконувати, і гарне таке практичне правило – це намагатися на кожному подальшому тренуванні виконати або трошки більше повторень, або підняти трошки більшу вагу, аніж на попередньому. Для цього, звісно, необхідно пам'ятати, що ви робили у минулий раз. І без щоденника тренувань у вас навряд чи це буде виходити. Знаю, що багато хто ліниться його вести, але з ним прогрес набагато ймовірніший. Сьогодні я показав вам ефективні вправи, а головне розповів, як правильно їх виконувати, щоб ваші сідниці точно почали рости. Якщо вам з якихось причин не підходять дані вправи, ви щось не зрозуміли, вам необхідна допомога з веденням щоденника тренувань або з виконанням прогресії навантаження, будь ласка, звертайтеся до мене за складанням індивідуальної програми тренувань, у якій буде абсолютно все, що вам необхідно для отримання результату. Ефективна схема тренувань побудована залежно від вашого вільного графіка, наявного спортивного інвентарю, побажаннях по акцентах на окремі групи м'язів тощо, доступ до моєї бібліотеки відео з технікою виконання усіх вправ, доступ до приватних відео з детальними поясненнями важливих тренувальних концепцій і, звісно, підтримка в чаті, якщо вам стане щось незрозумілим. Мої актуальні контакти ви знайдете у описі під відео. Чекатиму на вас. Пишіть в коментарях, які групи м'язів у вас є найслабшими, і, можливо, я зніму подібне відео з ефективною їх прокачкою. І підпишіться на канал, щоб не пропустити нові топові випуски. До скорого!